Вітаю, мене звуть Вікторія. У професії практикуючого психолога я вже понад 5 років. У психотерапії працюю в напрямку транзакційний аналіз. Я є дійсним членом ОАТА і кандидатом на статус транзакційного аналітика Європейського реєстру в галузі психотерапії. Професія психолог – це усвідомлений мій вибір. Це не випадковість. У дитинстві я мріяла стати психологом. Мені дуже було цікаво, як влаштована психіка людини, чому всі люди різні, чим і чому ми відрізняємося. Але так склалися обставини, що старт мого дорослого життя був пов'язаний з бізнесом і економікою. Але бажання бути психотерапевтом ніколи не покидало мене. Я вирішила, що потрібно будь-що будь здійснити свою мрію. Я закінчила повне академічне навчання, обрала напрямок у психотерапії і майже 5 років навчалася в одному з напрямків психотерапії транзакційний аналіз. З моменту навчання моє життя почало змінюватись. Я почала розуміти причинно-наслідкові зв'язки і як зробити своє життя щасливим, щоб потім допомагати людям бути щасливим. Я дуже структурований психотерапевт і завжди розповідаю клієнту, навіщо ми це робимо, що отримаємо і куди ми йдемо в терапії. Мої цінності – це, по-перше, компетентність. Зараз я продовжую своє навчання і, напевне, це буде тривати протягом усієї професійної діяльності. Я завжди вірю в клієнта, знаю, що він унікальний. Поважаю його цінності і приймаю це. Для мене дуже важливо бути включеним у професійне співтовариство, тому я беру участь у конференціях і групових супервізіях. По-перше, це прийняття себе, своїх особливостей характеру та особистості. По-друге, це розуміння свого внутрішнього світу, набуття внутрішньої сили, щоб змінювати своє життя. Клієнт зможе вирішувати проблеми, досягати цілей, виходити з кризових ситуацій, розуміти, що він любить, чого хоче і як до цього прийти. Я працюю в контрактному методі. Зазвичай контракт містить у собі кілька частин. Це про розуміння проблеми та очікувані зміни. Наприклад, я запитаю у клієнта, що ви хочете в собі змінити? Як ви розумієте, що досягли бажаних змін?